Для художника Давида Чичкана активна громадська позиція та політичні погляди є невід'ємними від художньої практики. Свої картини художник створює аквареллю на папері, після чого копіює на фото та розповсюджує на вулицях різних міст у вигляді наклейок та плакатів, аби показати свої твори якнайширшій аудиторії. Герої його картин – це анархісти та анархістки, котрі нині воюють у лавах ЗСУ чи, на жаль, загинули, захищаючи країну.
Чому я це роблю? Бо це, мені здається, дуже важливо. Бо мені здається, що в Україні дуже поганий рівень політичної культури. І українці і українки не дуже знайомі з політичним компасом, хоча ніби всі його проходять. Але я хочу показати їм, що ліві і радикально ліві – це наші брати і сестри, а не вороги. Це я українцям хочу показати. А європейцям я хочу показати, що їм бреше Russia Today, що за нас воюють не тільки реакційні праві, а ліві, роми, ЛГБТ-спільнота.
Спеціально для Запоріжжя художник написав 4 картини, ба більше, продовжував малювати навіть на відкритті виставки.
Дивіться, тут така складна історія, що ось ви зараз можете побачити, як автор буквально при перших глядачах доробляє роботи, тобто ми можемо побачити і сам процес, можемо побачити його думку, що він вкладає, можемо поспілкуватися з ним, тому я у цьому бачу теж деяку незвичність саме у нашому форматі, як ми проводимо у себе тут у хабі, у туристичному інформаційному центрі відкриття виставок.
Ще одним героєм представленої серії є Нестор Махно. Художник переосмислює його образ, який і сьогодні надихає анархістів та анархісток як з України, так і зі всього світу на боротьбу проти сучасної Росії, аби припинити її загарбницьку війну.
І Нестор Махно, йому присвячені окремі дві роботи. На одній ми бачимо Нестора Махна якраз ось цей пам'ятник з Гуляйполя, який добре всім відомий, цей такий золотом пофарбований, який, наскільки знаю, був навіть пошкоджений. На другому це просто портрет Нестора Махна і, знову ж таки, сучасних анархістів і анархісток, які воюють зараз в лавах ЗСУ.
До організації виставки Давида Чичкана долучилась мистецька платформа «Міжнародний симпозіум сучасного мистецтва «Бірючий». Усього на вернісажі представлено 12 робіт, побачити які можна буде до 19 липня у туристичному інформаційному центрі. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.